Укази по сьомому рівню духовних законів «Організація життя». Віднині розвиток і активність – мої пріоритети. Я рухаюся, а значить, я живу. Я розвиваюся на славу Творця і світлих покровителів. Віднині я культивую повагу до старших, до тих, хто подає позитивний приклад і надихає своєю мудрістю, добротою, аристократизмом. Я притягую позитивні ситуації, і я їх із Божою поміччю створюю. Я насолоджуюся, пізнаючи себе, свої глибини, свої світлі і темні сторони, я радію і дякую. Я дякую за своє дитинство, сповнене любові і затишку. Я продовжую пізнавати себе, щоб себе зрозуміти, щоб зрозуміти свої можливості, а також те, чого я прагну і чого я гідна. Усі негативні обмеження, які живуть у моїй голові, знімаю. Випробовую себе у спорті, в творчості, на роботі. Я відкрита до нового, я впускаю в себе нове. Віднині я розвиваюся через пізнання нового. Пізнання нового – це і є мій захист і гармонійний розвиток. Віднині я системно організовую своє життя і вкладаю в кожну сферу необхідні промені уваги. Віднині моя доля змінюється гармонійно і постійно. Я люблю зміни і притягую максимально позитивні зміни в своє життя. Я приймаю Бога, свою душу і закони життя. Спасибі тобі, Господи, за те, що день за днем я змінююся, розвиваюся і зростаю в світлих енергіях. Я приймаю, що розвиток – це нескінченно прекрасний процес. Я вдячна покровителям за таку чудову місію.
Я приймаю, що стабільність полягає не в завмиранні чи незмінності, а в житті тут і зараз, у постійному навчанні і розвиткові. Віднині я відчуваю час життя, його ритми і процеси. Я всіляко підтримую процес життя, а значить і процес трансформації. Я підтримую процес прийняття нового в моє життя. Кожного дня я оновлююся і готова впускати в себе нове. Моє серце б'ється в одному ритмі з серцем Всесвіту. Я вибираю шлях світлих і сильних, я розкриваю свої здібності і таланти на максимум до світла, до сяйва, до радості. Я прагну високих станів і високих покровительств. Моя душа співає оду Творцеві.